І біль нестерпною була, і піт, і кров текли з чола. Внизу лунали голоси: "Ти нас спасав, себе спаси. Себе зціли, зійди з хреста, якщо в тебе правота. І цвяхи посеред долонь, і за плеча зведи вогонь. Хіба не маєш влади ти? У тебе ж берло правоти", та шепчуть спрагнені вуста. У тебе, Отче, правота, їм, Боже, не рахуй вини, не знають, що творять вони. Не треба ні вогню, ні слів, не виконав ти, не все виконав, що ти звелів. Звершилося, звучить з хреста, зверш- звершилась Божа правота, пролилась для прощення кров, усе перемогла любов. І якщо нині чуєш ти, держись своєї правоти. Чи інтонація не та, що і тоді зійди з хреста. Ти, Господи, усе стерпів, усіх любив, усіх простив. Ти моє серце захисти, щоб не шукати правоти. Амінь.